Доброго дня. Три запитання, три відповіді. Перше запитання: автоматична відстрочка для студентів, осіб з інвалідністю, багатодітних батьків. Міністерство оборони анонсувало цю послугу. Сподіваємося, що скоро вона вже буде. Опрацювання йдуть, я думаю, що це буде найближчим часом. Друге питання, яке багатьох цікавить, це зниження мобілізаційного віку. На сьогодні це 25 років, і є дійсно три законопроекти, враховуючи, що Міністерство оборони, Генштаб і Комітет Верховної Ради з нацбезпеки дещо неузгоджені позиції, чесно кажучи, я думаю, найближчий час цього не буде. І нарешті третє запитання: коли військовослужбовець може бути звільнений під час дії воєнного стану? Тут дуже багато підстав, їх понад 20 я нарахував. Ну, перш за все, досягнення віку 60, граничний вік 60 або 65 для офіцерського складу, стан здоров'я, висновок про непридатність ВЛК, наявність інвалідності, набрання чинності обвинувального вироку при притягненні до відповідальності, яким особа призначається покарання у вигляді позбавлення волі або обмеження волі. Далі може бути обрання на посаду судді, в тому числі ВРП, члена ВРП, Конституційного суду там і так далі. Нарешті може бути вагітність для жінки, якщо це знову ж таки жінка, догляд за дитиною, якій виповнилося 3 роки і потребує домашнього догляду. Так само може бути народження третьої дитини для військовослужбовця, відповідно, до 18 років, також підстава. Дуже багато підстав, коли виховання дитини з певними тяжкими хворобами, їх дуже багато, я не буду на всіх зупинятися. І, відповідно, ще декілька підстав, які стосуються, знову ж таки, або опікунства, або виховання дітей. Тому, якщо комусь цікаво, ви можете це знайти в законі України про військовий обов'язок та військову службу. Там це все прямо викладено і зазначено. Дякую за увагу.